Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, сімнадцятого липня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє та послання святих апостолів. І сьогодні це Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Починаємо з Євангелія. Одного разу Ісус почав докоряти містам, у яких найбільше явлено було чудес Його за те, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо! Бо якби в Тірі та Сидоні сталися чудеса, що явлені були в вас, то вони б давно покаялись у веретищі та попелі. Але кажу вам, Тіру і Сидону відрадніше буде в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, що до неба піднісся, до аду скинутий будеш. Бо якби в Содомі сталися чудеса, що явлені були в тобі, то залишився б він до цього дня. Але кажу вам, що землі Содомській відрадніше буде в день суду, ніж тобі. У той час Ісус, звернувшись, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління». І переходимо до послання. Браття, хіба не знаєте, що говорить Писання про Іллю, як він скаржиться Богові на Ізраїля, кажучи: «Господи, пророків Твоїх побивали, жертовники Твої зруйнували, залишився я один, і моєї душі шукають». Що ж говорить йому Бог, Божа відповідь? Я залишив собі сім тисяч мужів, які не стали на коліна перед Ваалом, так і тепер за обранням благодаті зберігся залишок. Але якщо за благодаттю, то не за діла, інакше благодать не була б уже благодаттю. А якщо за діла, то це вже не благодать, інакше діло вже не є діло. Що ж, Ізраїль чого шукав, того не одержав. Обрані ж одержали, а інші озлобилися, як написано. Бог дав їм духа нечутливості, очі якими не бачать, вуха якими не чують, аж до цього дня. І Давид говорить: нехай буде трапеза їхня з сіттю, тенетами і петлею на відплату їм, нехай потьмаряться очі їхні, щоб не бачили, і хребет їхній нехай назавжди зігнеться. Отже кажу, невже вони спіткнулися, щоби зовсім упасти? Зовсім ні. Але від їхнього падіння спасіння язичникам, щоби викликати в них ревність. Якщо ж падіння їхнє багатство світові і відступництво їхнє багатство язичникам, то тим більше повнота їхня. На цьому все. Божого благословення. До зустрічі завтра, до зустрічі вечором.